Ставлю на голосування, хоча в заяві там нема недовіри, але раз звучить, я його ставлю тут, серед депутатів. Прошу лічильну комісію. Хто за те, щоб міському голові оголосити недовіру, прошу проголосувати. Рахуємо. Депутати! Депутати! Нарахували 9. 10, 10, 10. Хто проти? Считайте. 19 проти. Хто утримався? Двоє утрималося. Значить, рішення відповідно прийнято. Шановні депутати, до порядку денного сесія завершується, і ми повинні завершити її гідно.